Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні ми звернемо увагу на історичну Кременчуччину. Там, в околицях Горішніх Плавнів, вже не один десяток років проводяться різноманітні планові, досить масштабні археологічні дослідження. Науковцями відкрито чимало поховань різних епох, зокрема доби неоліту, бронзового та раннього залізного віку. Про те, які таємниці розповіла земля, що зберігає в собі пам'ятки найдавніших цивілізацій, я сьогодні запросив поговорити відомого дослідника минувшини нашого краю, кандидата історичних наук, археолога, історіографа, музейника, видавця, а ще заслуженого працівника культури України Олександра Супруненка. Олександр Борисович, я вітаю вас в студії.
Доброго здоров'я.
Тож, от Горішні Плавні знаходяться на землях, де археологи знайшли, ну, залишки давніх поселень. Відомо, коли там почали селитися люди.
Люди, напевне, там поселилися дуже-дуже давно. Тільки всі ці е, старожитності і все те, що залишилося від людей, перекрите надзвичайно потужними нашаруваннями після льодовикових і дольодовикових е, нашарувань, е, наносів, які виникли при промиванні русла Дніпра. Але е, так вийшло, що старожитності в цілому цього мікрорайону почали вивчатися десь сто п'ятдесят років тому. А активна їх, активні їх дослідження вже розпочалися з вісімдесятих років минулого століття. До речі, саме з вивченням басейну Нижнього Псла пов'язані одні з перших розкопок на території нашого краю в околицях Верхньої Мануйлівки, які проводили брати Щербачови і відомий полтавський дослідник Іван Антонович Зарецький. Саме тоді були виявлені старожитності пізнього бронзового віку і доби ранніх сарматів. Mm. Ну, а, звісно ж, останній етап вже розпочався на межі двадцятого і двадцять першого століття.
Ось ще про цю територію. От там перетиналися водні і сухопутні шляхи, да? От такі як грецький шлях, шлях з варяг в греків, великий солоний шлях.
Великий Солоний, безперечно, бурштиновий шлях, який почав функціонувати ще з доби енеоліту бронзового віку.
Бурштиновий шлях.
Крім того, існували і дороги, які, так би мовити, перетинали в широтному напрямку цю територію. Дороги, які е, пролягали вздовж берегів Псла, вздовж Кобелячка, по вододілам, і по яким пересувалися племена і напівкочові, і кочові племена, і в цілому в заплаві е, Дніпра, як в життєдайному місті терасового лісостепу, завжди буяло життя.
Тому що е, ця територія була обжита ще з доби палеоліту.
Угу. Олександр Борисович, з якими от історичними такими відомими подіями пов'язані ось ці землі?
Ну, ці землі пов'язані, перш за все, з такими визначними подіями, як розбудовою кордону Русі Київської. Це по-перше, це відбувалося в десятому столітті. З розміщенням на цій території численних ставок і кочовищ золотоординських кочівників Західного Улусу Золотої Орди або навіть держави Мамая, як зараз сприймають багато дослідників. Звісно, з побудовою Келеберди, уже українським населенням, спочатку золотоординським, а потім уже і українсько-польським населенням. І це місце надзвичайно відоме було за перебуванням, це окраїнний пункт Полтавського полку, за перебуванням тут відомих ватажків козацького руху і, до речі, і самого Івана Сірка.
Коли козаки починають селитися на цих землях приблизно?
Скоріше всього, в кінці шістнадцятого, ну, на, на початку сімнадцятого століття, і саме з Келеберди відбувається заселення цієї е, у, лівобережного узбережжя в бік Кременчука. Кременчук теж виникає е, наприкінці е, шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття.
Олександр Борисович, можна говорити про унікальність цієї місцевості?
Кожна місцевість на теренах нашої області є унікальною і надзвичайно цікавою. Але, розумієте, район е, Кременчуцької магнітної аномалії завжди привертав своєю геотектонікою, своїми, напевно, магнітними якимись полями людину. Е, до речі, тут є виходи залізистих кварцитів, а це червоний порошок, який використовувався стародавніми людьми е, для виготовлення фарб мінеральних, е, типу вохри, тому що вохру можна було добувати на Дніпропетровщині, на Донбасі, в Кривому Розі і, звісно ж, тут, де в районі колишніх горішніх плавнів, Єристівки, були невеликі виходи залізистих кварцитів, які наскільки вже розклалися, що утворювали червоний порошок. І оцей червоний порошок використовувався в поховальному обряді, в різних культах і таке інше.
Давайте детальніше тепер вже зупинимося на дослідженнях Полтавського центру охорони та досліджень пам'яток археології, управління культури, облдержадміністрації. Скільки років працюєте і що вже накопали?
Ну, ви знаєте, Центр охорони та досліджень пам'яток археології розпочав роботи в районі Комсомольська в дві тисячі другому році. Mm. До того, звісно, спроби були ведення Регулярних досліджень. Це було пов'язано також з нашою, з нашим закладом, але тоді можливостей в нас таких не було, і ми попросили дуже відомого київського археолога Юрія Шилова розпочати ці роботи. Саме він розкопав там тоді за допомогою керівництва кар'єра кілька величезних курганів. І у вас на столі якраз лежить е, монографія, одна із п'яти монографій по цьому району Юрія Шилова, де він дійсно знайшов надзвичайно цікаві старожитності доби енеоліту.
Угу. Так, ось. Видання «Кургани древності». Так.
Саме він перший позначив тут наявність мегалітичних кам'яних споруд, стел, кам'яних ящиків, натрусок і таке інше. Ну, а ми коли з'явилися, ми вже з'явилися з метою, так би мовити, розбудови кількох кар'єрів майбутніх. І до дві тисячі сьомого року е, працював е, центр в цьому напрямку, а з дві тисячі сьомого року сюди підключилася і Полтавська експедиція Охоронної археологічної служби е, України, Інституту археології Національної академії наук України, яку я очолюю. А, і таким чином колектив е, е, з двох закладів, потім ще одна експедиція Інституту археології Ранньослов'янська е, під керівництвом Юрія Башкатова з Інституту археології. Так що там зараз працює до десятка дослідників в складі цих експедицій, доволі відомих людей, підключаються провідні спеціалісти, і це дає безперечні результати. Результати позначаються тим, що по цій території зараз це найкраще, напевне, вивчений мікрорегіон Полтавщини, тому що археологи товчуться там уже багато-багато років.
Навіть не Більське городище.
Навіть не Більське городище. Більське городище – це історичне, і на Більському городищі ще дві тисячі років можна працювати, і це буде нормально. В Горішніх Плавнях це дуже термінові роботи часом, але основні зараз виконані. Це на території кар'єрів, там досліджено більше сотні курганів, кілька поселень, продовжується дослідження ще кількох поселень. І тепер уже археологічні роботи проводяться в тих невеликих ділянках, які дорізаються для складування відвалів, для проведення якихось робіт з водовідведення чи прокладання водогону, наприклад, в селі. От такі невеликі роботи зараз проводяться кожен рік. Це один-два кургани, це діляночка поселення. І от комсомольська експедиція Інституту археології Комсомольського музею проводить дослідження е, пам'яток е, часу існування царства Германаріха, тобто черняхівської культури, це третє, початок п'ятого століття. Тут надзвичайно цікаві старожитності, які е, рештки поселення, які знищені були гунами і таке інше. Це навіть окрема тема, е, про яку можна довго і тривалий час говорити.
Поговоримо. Олександр Борисович, в наступних програмах, сподіваюсь, ви згадали ці стародавні скульптури, стели. Чим вони цінні для науковців?
Знаєте, дуже-дуже давно, а це було в епоху мідного віку, людина дійшла до розуміння того, Що треба увічнювати пам'ять своїх е, попередників, своїх співплемінників е, і родичів. Для цього виникла ідея створення, так би мовити, космічної моделі світу, тобто насипу кургану, на якому треба було поставити якийсь пам'ятник. Пам'ятний, як по-нашому, пам'ятний знак. Але цей пам'ятний знак не був в нашому розумінні пам'ятним знаком. Це було вособлення е, е, людини. З іншого боку, це було вмістилище його душі, напевне, в уявленнях саме в цьому регіоні, коли створювався цей поховальний обряд, і виникли найдавніші ведійські уявлення про Всесвіт, які потім закріпилися у ведах. І населення при переселеннях далі туди до Індії донесло, і в Індії вони збереглися, ці уявлення. Але ж пам'ятаймо, коли в нас будувалися кургани, то у Єгипті будувалися піраміди, перші кургани. То наші кургани – це невеличкі піраміди. І більшість курганів не насипали шапками, як розповідають е, наші перекази давні. Ні, їх просто валькували із своєрідних цеглин. Так як у нас каміння було мало, то вирізали е, прямокутні чи е, наближені до цієї форми шматки дерну. Два чоловіки брали це, цю дернину, приносили. І таким чином група з десяти-п'ятнадцяти чоловік могла за півдня збудувати насип. Mm-hmm. І проходять тисячоліття, е, з'являється потужна іще радянська техніка, яка толочила поля, е- і наші Х Т З не можуть їх розпахати. Ну, сучасні, вибачте, оці всі трактори на широких шинах і таке інше менше руйнують. Mm. Звісно, руйнують більше е, глибо, глибоким розорюванням, коли кістки вилітають прямо на полях. І приклади того є. Такі роботи в нас ось проводилися в Кобелячку. Звернувся пан Удовицький фермер, каже, що проходили трактором, зацепилися, поламали лезо плуга. Хлопці, приїжджайте. А ми поряд проводили з Єристовкою дослідження. Звісно ж, ми швидко поїхали, глянули, лежить величезна зацеплена е, плугом стела. Ну що, давайте якось щось вирішувати. Ну і вирішили. Вирішили розчистити. Результат був несподіваним, тому що на вершині цього кургана розміщувався некрополь мусульманського вже населення mm-hmm. часу Золотої Орди, а в центрі знаходилося під кам'яними плитами дитяче поховання із е, е, ямного часу е, кінця третього тисячоліття до нової ери. З речами, звісно. І оці камені, все це довелося дослідити. Звісно, камені за допомогою фермера і Єристівського ГОКа перевезли в Комсомольськ, вони зараз в скансені музею знаходяться, з-поміж сімдесяти інших стел і кам'яних блоків старовинних, які тепер зберігаються. І от саме для їх збереження створений при Горішньоплавнівському історико-краєзнавчому музеї перший на Полтавщині скансен, тобто експозиція музею під просто неба або під невеликими навісами, де зберігаються оці ось Старожитності, які не характерні для нашого чорноземного регіону. Але ж, бачите, в районі Комсомольська, в районі Горішніх Плавнів, вірніше, є виходи і гранітів поряд в Келеберді, в Кременчуку, в Салівці, які стародавні люди почали використовувати для створення таких кам'яних витворів монументального мистецтва. Цим стелам надавалися обриси фігури людини, своєрідної такої аури з виступом голови, з виступом плечей. Інколи вирубувалися в граніті, це важко зробити, руки, то е, інколи інші деталі. Кілька є стел, які з зображеннями, вони входять в десятку одних із ну, найвідоміших на теренах України. Шкода, що вони пошкоджені. Але є наскільки величезні. Ну, наприклад, Мотрино знайдена скульптура е, вагою за дев'ятсот кілограмів. Mm. Е, розумієте, люди, які їх ставили, ще не мали колеса. І це треба було зробити на волокушах. Інколи е, камені великі для поховальних, для культових е, споруд перевозилися за кілька десятків кілометрів. Для цього треба було пересікти ту чи іншу річку, навіть степову невелику, але в той час це надзвичайно важко. Люди, люди могли це зробити.
Олександр Борисович, пам'ятаю, успіхом і великою несподіванкою для вас було виявлення давнього угорського поховання. Це така рідкість для України, так?
Знаєте, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в районі Світлогірська а на Кобилячині випадково знайшли угорське поховання. Тоді мало хто навіть не вірив в те, в мою атрибуцію. Значить, речі потрапили в краєзнавчий музей, були опубліковані і за кордоном, і в Казані. Татарам це було цікаво. От, і всі сподівалися, що у нас таких старожитностей не буде. Але відомо, що хазари саме е, колишніх своїх союзників кинули на е, сіверянські племена, щоб збирати данину. Ну і певним чином по межі розселення е, славян-сіверян, це Ворскла, саме й кочували е, давні угри мадяри, яким е, треба було вирішувати питання е, з розселенням. Спочатку у них була ціла е, кампанія в Криму, вона нічим не завершилася, потім болгарська кампанія, вони повернулися в середнє Подніпров'я, а по, і це, на це е, про все е, сорок п'ять сімдесят років було. А після того е, київські князі дозволили їм перейти через е, певні південні межі Росії, вони через Карпатські перевали е, зайшли у Паннонську низовину, де й створили Угорське королівство. Та ці сімдесят років е, е, історії мадяр або давніх угрів е, на теренах Подніпров'я проходили тут в нас. І ось Дмитрівці е, за, ну скажімо, випадкових обставин, тому що це було розширення території е, ТОВ «Ворскла-Сталь». Ми досліджували невеличкий курган. Ми не сподівалися, що це буде тема окремої роботи і випуску кількох книжок. І в полі цього кургану якраз і було виявлено дитячий некрополь е- трьох діток. Рік десять-дванадцять років. Зараз е, зроблений Д Н К-аналіз, зроблений е, радіокарбонний, радіовуглецевий аналізи в Будапешті. А, значить, дата в нас вийшла десь вісімсот шістдесят п'ять, вісімсот шістдесят вісім, вісімсот сімдесят роки нашої ери. Ми по своєму аналізу давали десь потолок вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Ну, хотілося прив'язати якраз чисто за знахідками е, часу е, отримання уграми своєї батьківщини. Остання, е, остання група, яка підходила до Києва і потім переселилася в Паннонію. Ну, от різниця там кілька десятків років. Речі зараз ці виставлені в Полтавському краєзнавчому музеї.
Полтавському краєзнавчому.
Да. Речі дійсно цікаві, тому що це золот, золоті деталі маски, яка на шов дитині одній накладалася, це срібні бляшки, браслет, персні, інші речі. І така цікава маленька деталь, яка була, колеги допомогли мені таким чином визначитися, бо я боявся розбити цей комочок. Коли розбили цей комочок, оказалося, що це каштан. Гіркокаштан звичайний, наші ботаніки його обстежили. Або це ласощі, або це ліки, які привезені були уграми з Болгарії. І от цей каштан засвідчує появу каштана, гіркокаштана звичайного, на наших теренах задовго до дев'ятнадцятого століття, коли вважалося, їх почали садити у нас тут в парках. Можливо, вони проростали десь там на півдні, вже були завезені греками чи кимось іще. Ну, тим не менше, оце чотири поховання, які засвідчують перебування угрів, проход угрів по нашій території. В цей же рік подібні знахідки виявлені були на Дніпропетровщині і в Херсонській області. Після цього це рідкість. Зараз вчені оперують дев'ятьма похованнями на теренах України, які немов би засвідчують оцей шлях. Якщо буде десяток ще знахідок, то тоді шлях цей буде позначений більш-менш чітко.
Зрозуміло. Ще цікавою знахідкою був, був, пам'ятаєте, той дев'ятиметровий курган бронзового віку «Стовбувата могила».
Стовбувата могила і, і, і такий же курган трошки менший, який Ємцівська могила, який ми досліджували в цьому році. Це своєрідні надзвичайно цікаві поховально-культові споруди, які на, в ранньому бронзовому віці були перетворені на своєрідні святилища.
Стовбувату могилу спочатку нам важко було зрозуміти, тому що весь верх стовбуватої могили вкривало новітнє кладовище, починаючи з вісімнадцятого, кінчаючи практично двадцятими роками, це Волошинське кладовище. І от на Стовбуватій це проступало набагато важче зрозуміти було. А от на Ємцівській могилі в цьому році це стало зрозуміло повністю. Курган з плоскою вершиною. Курган своєрідними е, такими пелюстковими виступами поверху. Це щось схоже на зіккурат, той, що був в Вавилонії, е, значить, це уступчата е, будівля, е, яка мала три або два з половиною, якщо так хочете сказати, уступи, і сім пелюсток, виступів таких округлих, як пелюстки ромашки. Mm-hmm. А в центрі знаходився жертовник, де відправлялися культи, поминальні певні культи за тою людиною, яка там була похована. І вся ця споруда була створена для однієї людини. Лише це досить поважного віку, як на той час, під шістдесят років чоловік, в якого ще й в почках був камінець, от, величезного зросту, сто дев'яносто сім — сто дев'яносто дев'ять висотою сантиметрів, кремезний дядько, без будь-яких речей, крім побитого посуду і пожертв тваринних там кісток, все інше. Більше нічого не було. Вся ця споруда спеціально будувалася кілька сезонів, створювалася, підсипалася, і це ми простежили, як вона підсипалася. Е, навколо горіли багаття, горіли, е, значить, вогнища в певних е, алтарях, коли е, якісь проводили культові дії. Е, зараз ось ми пробуємо вивчити е, і знайти старі аерофотознімки, щоб поглянути на те, що ж оточувало стовбувату Ємцівську могилу. Наші дослідники українські знайшли, що навколо таких курганів найчастіше радіально відходили всі боки дороги, які десь перервались через кілометр, через півтора кілометри. Археолог Шилов і інші колеги дійшли до висновку, що ці кургани використовувалися як своєрідні святилища і як своєрідні обсерваторії для споглядання за небом, коли певні е, сузір'я виходили на ці напрямки, то тоді це використовувалося для відліку часу, для певних е, сезонних кочівель худоби, е, для певних свят і таке інше. Тому м, от е, подібна споруда, вона була поліфункціональною і таким своєрідним степовим святилищем. До речі, е, дещо пізніше, років через триста, ну, наприклад, Ємцівську могилу е, впустили свої поховання уже племена катакомників. Це е, катакомна археологічна культура, е, там Донецька є і Інгульська, е, Такі археологічні культури. А частина дослідників вважає катакомбників предками саме ахейського населення, яке переселилося на територію Балканського півострова. Тож, тобто у тих самих ахейців, які тут, на цих теренах, скоріше всього, і Аполлона, і Артеміду е, своїх богів е, поважали, таке інше. Оці ось поховання були, але це в основному дитячі поховання. А дорослих там кілька було, ну, сімейний такий могильничок. Після того величезна перерва, кілька е, спонтанних поховань періоду бронзового віку і два дитячих сарматських поховання. Тобто ця величезна гора на дев'ять тисяч кубічних метрів була споруджена з вальків дерну, відвалькована, з насипами доріг, з посипанням суглинком, якого поряд нема зовсім, його треба було возити, дороги повинні були світлі в час церемоній, світлого кольору бути. Значить, що це все було збудовано якраз на рубежі третього, другого тисячоліть до нової ери. Між іншим, не тільки старожитності дуже давніх епох виявлені в цьому регіоні. Дійсно, тут виявлено надзвичайно багато пам'яток, ну, як пізнього бронзового віку, потім раннього залізного віку. Ну, найбільш цікаве це, е, ось саме в цій роботі воно опубліковано, е, ранньоскіфське поховання, одне з найраніших на Дніпрі ранньоскіфське поховання кінця восьмого-сьомого століття. Е, нагадаю, кілька слів, це поховання молодої жінки з черепною аномалією, ну, це величезний нарост, типу ракового, значить, який стискав мізки, і, напевне, вона могла входити в транс, значить, віщувати чи щось таке. Що цікаво було, це був опасний російською мовою покійник, якого положили лицем до землі на помост. Тут же знаходилися два ритуальних хліби, велика корчага, напевне, для пива на напитку того часу, тушки жертовних тварин і шкатулка, де знаходилося, напевне, дзеркало, кілька дуже рідкісних із рогу шпильок. І от все, до цього поховання проникали. Е, була там також камінючка така невеличка, типу палетки або типу косметичної, е, вважають скіфологи, такої косметичної плити, де розтирали якісь рум'яна. Е, там червона фарба теж була. Але ми взяли цей е, камінь на актаж і притулили до тих камнів, з геологами подивилися, це звідти були привезений шматок от, е, із Тарханкуту, напевне, її теж возили в Тарханкут На лікування. Це там кінець восьмого століття до нової ери, таке інше. А вже коли вона була в Подніпров'ї, то вже ж коли померла, спорудили курган на місці сучасного Єристівського кар'єру. Це не одне з найраніших, і саме по речам, ці речі теж в Полтаві знаходяться, в Полтавському краєзнавчому музеї. Кістяні шедеври данійської роботи і ранньоскіфського часу, це різьблені е, шпильки.
Олександр Борисович, часу залишилося, мені показують, дуже мало. Одна хвилинка. Я хочу запитати, ось ви принесли видання «Унікальний комплекс золотоординського часу».
Золотоординських поховальних старожитностей в цьому регіоні надзвичайно багато.
Чим?
Тут знайдені і монети, і близько сімдесяти поховань всіх етапів від монголо-татарського нашестя, кінчаючи, ну, початком, напевне, уже п'ятнадцятого століття. Mm-hmm. І на всіх цих поховальних старожитностях можна побудувати своєрідну реконструкцію того, як змінювалися уявлення спочатку азійських кочівників, змішаних із нашими половцями, а цих було набагато більше, печенігів, половців, місцевого населення. Поступово, як вони із язичницьких культів переходили поступово під мусульманство. І от уже поховання кінця чотирнадцятого століття, другої половини, вони вже безінвентарні, вони всі обличчям повернуті на киблу. Тоді з'являється труна, яка потім на лівобережжі так і залишається. Своєрідна труна з розширенням, висока, іноді навіть можна це спутати з сучасними, з козацької доби, і доживає до козацтва. Тобто це населення певною частиною, хоч і е, зникло десь в п'ятнадцятому столітті е, в вирі історії, тому що тут е, вся територія була практично е, знелюднена в зв'язку з набігами кримських татар, але все-таки якісь традиції залишилися. І от золотоординський пласт старожитностей тут дуже, дуже, дуже величезний.
Угу. Зрозуміло. Олександр Борисович, на жаль, вже все, час нас е, вичерпався.
Ну, ми ще можемо сказати про козаків, про козацький час, безперечно.
Ну, давайте це вже в наступній передачі, тому що час вичерпався. Я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову. Бажаю вам і вашим колегам успіхів в подальшому. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. До побачення. Нехай щастить.